Вітаю всіх, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як встановити шейдери у модпаки CurseForge. Для цього нам спочатку потрібен, звісно ж, Optifine. Ось так. Треба його завантажити. Відповідно, скачуємо для потрібної нам версії. Ось у мене збірка на версії один двадцять один, тож мені потрібна збірка на один двадцять один. Натискаємо «Завантажити». Чекаємо п'ять секунд. Так, натискаємо «Завантажити». Також дивимось, для якої версії у нас Optifine. Це у нас для версії Forge п'ятдесят два нуль шістнадцять. Заходимо в нашу збірку, так, модпаки, і натискаємо на неї. Натискаємо на три крапки налаштування профілю, і тут вибираємо потрібну версію Forge. Ось, але і так може запуститись в цілому. Окей. А, наступним ділом нам потрібні самі шейдери. Я виберу Complementary Shaders, заходимо і завантажуємо їх. Ось, завантажуємо Java файлик. А, це інсталер. Тоді нам потрібен CurseForge. Так, це я видаляю. Ось, відповідно, завантажуємо файли. І тут нам потрібен один двадцять один один. Ось. Чи який мені? один двадцять один. Ось, я, скоріш за все, не той Optifine поставив, але ви розумієте, коротше. Скачуємо самі шейдери. Я поки інший Optifine скачаю, бо не той скачав. Мені потрібен на один двадцять один. Вот цей на Forge сорок сім два вісімнадцять. Ось, тепер воно буде працювати правильно. Ось сорок сім два вісімнадцять. Ось, ми натискаємо так. Одразу треба качати все, що потрібно, а ми поки скачуємо наш Optifine. Ось Optifine, ось наші шейдери. Ось, і тепер з цими двома файлами можна працювати. Ось, нам потрібно наступним ділом відкрити папку. Так, ну, тут у нас встановлюється. Одразу ж Optifine у нас докачується, але ми натискаємо «Додати контент». Чекаємо, поки патч встановиться. Ось, далі заходимо на три точки, заходимо відкрити папку в моди, закидуємо наш Optifine, так? А в shader паки закидуємо наш Complementary Shaders. Ось, і після чого в грі вибираємо наші шейдери. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!